Привіт всім! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати готові розв'язки з підручника Істер, математика, алгебра і початки аналізу та геометрія. І сьогодні наш урок буде присвячений саме геометрії. З першого розділу «Паралельність прямих і площин у просторі» з другого параграфу я пропоную вам подивитись розв'язок прикладів з два двадцять чотири по два двадцять шість. І так, вперед. два двадцять чотири. Задано, що дві прямі А і Б перетинаються. Яким може бути взаємне розміщення прямих Б і С, якщо А і С паралельні, перетинаються і мимобіжні? Давайте по порядочку. Будемо дивитися всі ці три ситуації і дивитися, які можливі розміщення цих прямих. І так, дивіться, перше, що нам задано. Нам задано, що А і Б перетинаються, зобразимо їх. І задано, що А і С паралельні. Якщо у нас А і Б перетинаються, то через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Проведемо площину альфа, і тоді можна вказати, що А і Б належать цій площині альфа. Тут можливі дві ситуації. Перше, припустимо, що пряма С, яка нам сказано, що тільки паралельна до А, але невідомо, де вона в просторі розміщена. Так от, припустимо, що пряма С належить площині альфа. Тобто ми можемо сказати, що це належить альфа, і це і пряма А, і Б, і С, вони всі три прямі лежать в одній площині. А тепер за властивістю паралельних прямих на площині ми можемо сказати, що якщо певна пряма Б перетинає одну з двох паралельних прямих А, то вона перетинає і другу паралельну пряму С. Тобто уже про прямі Б і С напрошується який висновок? Дивіться, що Б також перетинає пряму С. Тобто прямі Б і С в площині перетинаються. Ну, це був перший варіант. Тепер розглянемо ще один другий варіант. Також у нас А і Б перетинаються, задають певну площину альфа. І припустимо, що пряма С не належить площині альфа. Тобто С не належить альфа, і тоді вона проходить десь поза площиною. Яке розміщення прямої С і Б? Дивіться, ці вже дві прямі С і Б, вони не належать одній площині. Вони не перетинаються. І тоді можна сказати, що Б і С мимобіжні, тому що лежать в різних площинах і не перетинаються. Отже, для першого варіанту, якщо А і С паралельні, можливі дві ситуації, коли пряма С лежить в площині і коли пряма С не лежить в площині. Далі розглянемо. Тепер будемо дивитись ситуацію, коли відповідно А і С перетинаються. Ну, спочатку, дивіться, подивимось знову ж таки, що А і Б у нас перетинаються. Розглядаємо ситуацію, що А і С перетинаються. Ну, ми знаємо, знову ж таки, що через А і Б можна провести площину альфа, і тоді ці дві прямі А і Б належать площині альфа.
І тут також можливі дві ситуації. Припустимо, що пряма С належить площині альфа. Ну і проходить десь ось так, пряма С. Тоді вона може проходити або ось так, паралельно до прямої Б, тому що вона перетинає, А і С перетинаються, тому може ось так проходити, або ось другий, другим кольором позначено, проходити під якимось кутом. Тоді також А і С перетинаються, але, відповідно, вже чим відрізняються положення цих двох прямих С? А тим, що тоді на площині, дивіться, Б і С можуть бути паралельними, або Б і С можуть перетинатися. Це якщо пряма С належить також площині альфа. Тепер розглянемо другий варіант. Припустимо, що С не належить площині альфа. Тоді, знову ж таки, через А і Б ми проводимо площину альфа, вони належать цій площині, а С, А і С перетинаються. Тому вона може в просторі не належати площині альфа і перетинати пряму А ось таким чином, наприклад, в просторі. Тоді ця пряма С не належить альфа, а значить через, відповідно, А і С можна провести другу площину. І тоді видно, що С і Б належать різним площинам. Тоді Б і С мимобіжні в даному випадку, тому що лежать в різних площинах і не перетинаються. І в нас ще залишився третій варіант в цій задачі. Задано, що А і Б перетинаються, а А і С мимобіжні. Тоді через А і Б проведемо площину альфа, і тоді А належить альфа і Б належить альфа. А пряма С належить іншій площині, тому що якщо А і С мимобіжні, то С вже лежить в іншій площині. Позначимо її бета. І зобразимо, наприклад, пряму С, яка лежить ось десь в іншій площині. Тоді, якщо пряма С належить площині бета, то вона може проходити, наприклад, ось таким чином. І тоді прямі Б і С будуть паралельними, якщо ось ці площини альфа і бета паралельні. Або якщо провести пряму С ось таким чином, під іншим кутом, то прямі Б і С будуть мимобіжні. Ну що, перейдемо до наступного прикладу, два двадцять п'ять. Схожий приклад, але інша умова. А і Б паралельні, які може бути взаємне розміщення Б і С, якщо А і Б і три варіанти паралельні перетинаються мимобіжні. Почнемо розв'язувати цю задачу і будемо поступово дивитись ось ці три ситуації, які нам задані. Спочатку, дивіться, нам сказано, що А і С паралельні. І, відповідно, ще відомо, що А і Б паралельні. Якщо А і С паралельні, то через них можна провести площину альфа, і тоді і пряма А, і пряма С належать площині альфа. Тепер можливі дві ситуації. Припустимо, що пряма Б належить площині альфа.
Якщо відомо, що пряма А паралельна прямій Б, то ви бачите, що у нас всі прямі на одній площині, і тоді можна використати ознаку паралельності прямих на площині. Вона говорить про те, що якщо дві прямі паралельні третій, а у нас А паралельно С і А паралельно Б, то вони паралельні між собою. То ці дві прямі Б і С, які паралельні третій, ось ці Б і С, то вони паралельні між собою. Отже, відповідно, Б паралельно С на площині. Отже, прямі Б і С паралельні, якщо Б належить площині альфа. А тепер давайте подивимось, якщо прямі А і С, які паралельні, належать альфа, а припустимо, що пряма Б не лежить в площині альфа, тобто Б не належить альфа. Тоді вона проходить десь поза площиною, але, увага, за ознакою паралельності прямих в просторі, яку ви зараз вивчаєте по стереометрії, також, якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. А нам сказано, що і пряма С паралельна А, і пряма Б паралельна А, то відповідно, що Б і С також паралельні, тому що вони паралельні третій прямій А. І Б і С паралельні навіть і в просторі, навіть якщо Б не належить цій площині альфа. Йдемо до другої ситуації. Дивіться, також задані дві паралельні прямі А і С, але вже сказано, що прямі А і Б перетинаються. Ну, спочатку проведемо через А і С альфа. Подумаємо, які можливі ситуації. Припустимо, що пряма Б належить площині альфа. При тому, що сказано, що А відповідно перетинає Б, то Б проходить десь ось під таким кутом. Тоді, за властивістю паралельних прямих на площині, якщо певна пряма Б перетинає одну з двох паралельних прямих, а вона перетинає, відповідно, Б перетинає А, а відомо, що А і С паралельно, то значить вона перетинає і другу паралельну пряму С. Отже, на площині ось ці дві прямі Б і С, вони перетинаються. Тепер розглянемо другу ситуацію. Припустимо, що пряма Б не належить площині альфа. Тоді через А і С проведемо альфа і проведемо ось якусь пряму Б, яка перетинає по умові А, тобто А і Б перетинаються в просторі, але Б не належить альфа. Тоді дивіться, в просторі, значить, пряма Б вже належить іншій площині, ніж пряма С, а С належить альфа. Тоді, відповідно, вже Б і С будуть мимобіжні, тому що лежать в різних площинах і не перетинаються. Далі, третя ситуація. Відомо, що А і С паралельні, а А і Б мимобіжні. Проведемо, для прикладу, тільки через пряму А площину альфа. І якщо, дивіться, сказано, що А і Б мимобіжні, то значить Б не може належати площині альфа, тому що вони мимобіжні, значить вони лежать в різних площинах, значить Б належить іншій площині бета. Проведемо пряму Б і проведемо площину бета.
І можлива така ситуація. Якщо прямі, дивіться, А і С, сказано, що вони паралельні, то вони лежать, наприклад, в паралельних площинах альфа і бета. Якщо сказано, що А належить альфа, а Б належить бета, то і С може належати ось цій іншій площині бета. І тоді, якщо дві прямі Б і С лежать в одній площині бета, то, відповідно, Б і С перетинаються. І, можлива ще одна ситуація. Дивіться, якщо прямі А і С паралельні, то вони лежать в одній площині. Тоді ми можемо сказати, що і А належить альфа, і С належить альфа, но Б не належить альфа, тому що А і Б мимобіжні, а Б належить якійсь іншій площині. Позначимо іншу площину бета, і в ній лежать, в ній лежить пряма Б. Тоді, яке взаємне розміщення прямої Б і С? Оскільки вони лежать в різних площинах, а ми це побачили з висновку, що якщо пряма С на площині альфа, а Б лежить на площині бета, то відповідно Б і С мимобіжні прямі. І розглянемо ще один приклад, два двадцять шість. Три прямі розміщено так, що кожні дві з них перетинаються. Чи лежать всі три прямі в одній площині? Відповідь обґрунтуйте. Так, розв'яжемо цю задачу. Побачимо, що у нас є три прямі, але ми не знаємо ще, чи лежать вони в одній площині, чи ні. Але ми знаємо, що всі вони попарно перетинаються. Почнемо з того, що, дивіться, для прикладу, згадаємо таку аксіому стереометрії, як якщо через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину до того ж тільки одну, то, дивіться, знаючи, що А і Б по умові задачі перетинаються, ми можемо через тільки ці дві прямі А і Б провести площину альфа. Тоді, значить, ми можемо записати, що А належить альфа і Б належить альфа. Тепер по умові задачі нам задана ще пряма С, яка перетинає пряму А відому. Для прикладу позначимо в точці А. І також ця ж пряма С перетинає пряму Б. Позначимо, що в точці Б. А тепер, дивіться, давайте подумаємо, якщо пряма С перетинає дві прямі А і Б, які належать площині альфа, то і точки перетину А і Б також належать площині альфа, тому що всі точки як прямої А, так і прямої Б лежать в площині альфа, значить і А, і Б належать альфа. А тепер, якщо дві точки А і Б, які вже тепер розглядаємо, належать не тільки прямим А і Б, а відповідно прямій С. Тобто, якщо дві точки якоїсь прямої С належать площині альфа, то і вся пряма С також належить альфа. Тобто можемо записати, що С також лежить в альфа.
Отже, на питання, чи лежать всі три прямі в одній площині, так, всі три прямі лежать в одній площині, а також, подивіться, всі три точки перетину цих прямих лежать в одній площині.
Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо виникли запитання, задавайте, з радістю відповім. Буду вдячна, якщо поставите лайк і підписуйтесь на мій канал. І будемо разом розбиратись з прикладами по стереометрії не тільки. Якщо цікавлять якісь теми, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду робити відео саме на ті теми, які вас цікавлять. До нових зустрічей, до нових уроків.